Визнання майнових прав на об'єкт інвестування. Судова практика. Досить розповсюдженою є практика купівлі майнових прав на майбутню квартиру. Такий договір може мати назву інвестиційного договору, договору купівлі-продажу майнових прав, договір пайової участі тощо. Водночас є непоодинокими випадками, коли право власності особи, яка повністю сплатила за свою майбутню квартиру, не визнається або оспорюється. Відповідно до частини першої статті сто дев'яностої Цивільного кодексу України, майнові права є складовою частиною майна як об'єкта цивільних прав. Відповідно до статті триста двадцять восьмої Цивільного кодексу України, право власності набувається на підставах, що не заборонені законом, зокрема з правочинів. Договір є обов'язковим для виконання сторонами. Стаття шістсот двадцять дев'ята Цивільного кодексу України. Велика Палата Верховного Суду у своїй постанові від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року прийшла до наступних правових висновків. Захист майнових прав здійснюється у порядку, визначеному законодавством, а якщо такий спеціальний порядок не визначений, захист майнового права здійснюється на загальних підставах цивільного законодавства. Інвестор, як особа, за кошти якої і на підставі договору, з яким був споруджений об`єкт інвестування, є особою, яка набуває первісне право власності на новостворений об`єкт інвестування. Інвестор після виконання умов інвестування набуває майнові права, тотожні праву власності на цей об'єкт і після завершення будівництва об'єкта нерухомості набуває право власності на об'єкт інвестування як первісний власник шляхом проведення державної реєстрації речових прав на зазначений об'єкт за особою. У разі невиконання забудовником належним чином взятих на себе зобов`язань з урахуванням повної та вчасної сплати за майнові права, ефективним способом захисту порушених прав є визнання майнових прав на об'єкт інвестування. Окрім цього, Верховний суд у своїй постанові від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року зазначив, що у разі невиконання забудовником належним чином взятих на себе зобов`язань, а також відсутності факту введення будинку в експлуатацію з урахуванням повної та вчасної сплати пайових внесків учасника будівництва, ефективним способом захисту порушення прав останнього є визнання майнових прав на об'єкт інвестування. Зручно створити позовну заяву про визнання майнового права на об'єкт інвестування ви можете у конструкторі InStaCo за посиланням. Для створення лише необхідно ввести необхідні дані у конструкторі.